Троянди й виноград прекрасне і корисне. Так писав Максим Тадейович Рильський. Сьогодні ми про прекрасне. Оці розкішні квіти здатні прикрасити місто і підкорити серце норовливої жінки. Кажуть, що батьківщина цієї витонченої красуні Індія. Там існує легенду про жінку, народжену з троянд. Бог сонця замилувався її вродою, взяв за дружину. Відтоді на троянді почали рости шипи, щоб оберігати від лихого все прекрасне. Досі в цій країні піднести троянду правителю означає просити його захисту. В Україні також люблять та цінують троянди. Вони не тільки окраса для нашого життя, але й натхнення для творчості. Кароліна Миколаївна – художник народного мистецтва. Вже сорок років займається флористикою, створює картини з трояндового стебла. Почалося все зі школи. Там вона навчала дітей малюванню і разом з ними опанувала цю техніку.
Разрезаете ее вдоль.
Угу.
Разрезали. И ее надо, если она твердая, она ломается, ее надо отварить.
Угу.
Тогда вы ее сможете более-менее развернуть. Вот, и прогладить ее.
У неї більше п'ятисот робіт та на цьому не зупиняється. Вважає, вдосконаленню немає меж. Щодня ми бачимо тисячі букетів, скласти які ціла наука, нюансів безліч. Тому я завітаю до Київської школи флористики та подивлюся, як навчають мистецтву квіткової композиції. Флористика – це один з підвидів художньої майстерності, де замість фарб квіти та декоративна трава. Є різні школи флористики. Європейська використовує багато зелені, в центрі якої горда красуня. Американська або міксована школа поєднує різні стилі і кольори. Східна – батьківщина ікебани, любить квіти з високим стеблом і локальною кольоровою гамою. Ми завітали в європейську школу флористики, де навчають всіх бажаючих. Починають з найпростішого базового курсу мистецтва складати букет. Ось цьому стебло кладеться під уклін таким чином, що в завершенні вибудовується спіраль. А тут бутони компонуються по лінії висоти так, що утворюють коло. У французькій композиції квіти можуть бути різні, головне в ньому – запах, аромат. Голландський приклад – це, звичайно ж, троянди різної довжини та сорту. Найцікавіше, за словами студентів, весільний курс, де вчать плести арки для святкової церемонії, декорувати автомобільний кортеж, прикрашати банкетні зали, робити прикраси для дружок, букети для нареченої та бутоньєрки для нареченого. Троянда прекрасна, проте дуже капризна, але працівникам найбільшої теплиці в Україні вдається догодити цій гоноровій красуні.
Тут п'ятнадцять мільйонів бутонів, які ось-ось відкриють нам свої серця. Вся система догляду та сорти квітів імпортовані з Голландії, як і планування теплиць, розроблені групою біологів, нобелівських лауреатів. Тут все для цих гордовитих красунь. Інноваційна система зрошування. Під кожним камінчиком власний капіляр, який постачає всі необхідні мінеральні речовини і навіть особливі жучки-помічники, які захищають їх від шкідників. Проте одними технічними засобами не обійтися, зізнається директор. Без любові нічого не росте. Цю троянду привезли сюди під кодовим номером триста вісімдесят два. Така ж капризуля, як і моя дружина, пожартував один агроном. Всі посміялись, але з тих пір дружно почали називати її Яною. Ця квітка називається «Вау!». Крик захоплення виривався у кожного, хто її вперше бачив. Керівництво подумало і вирішило, що ж, нехай так і буде. Квіти – це незабутня атмосфера, божественний аромат. Це наша ніжність, наші відчуття, наша любов.